Дуже миле слоненя. Це у нас нова іграшка, можна на подарунок, на Миколайчика, на Новий рік. Дуже крутезна, дуже популярна і діткам дуже подобається. Він м'якесенький, ось такі рожеві має вушка, ніжки, має два режими: ігровий та режим музичний. Вмикаємо його, працює від батарейок, вмикаємо режим гри. І він буде в схованки гратися.
I found you. <laughs> Where are you?
Якість дуже класна, дівчата, він дуже крутий.
<laughs> I love you.
Для малюків буде дуже цікаво.
Hi, kitty.
І інший режим музичний.
Hello, baby. Let's sing together. Do your ears hang low? Do they waggle to and fro? Can you tie them in a knot? Can you tie them in a bow? Can you throw?
Ось такий милий слоник.